Доброго дня. Половина соняшників вже доспі... достигла. І оце бігаю, зрізаю поперед горобців. <laughs> Ну, коротше, п'ятдесят відсотків їм, п'ятдесят відсотків мені. Домолочуємо. Далі будуть гарбузи. Ну, саме таке, до чого все це відео в кінці. То можна в кінець зразу перемотувати туди на останню хвилину. Тут ось о, другий заход. Соняшник на два тижні пізніше посіяний. Вже воно теж містами воно сохне. Скоро сюди прийдуть жрать. Ну, коротше, може, щось і намолотимо. Тут, тут клинок гарбузів був посіяний чисто, ну да, я розумію, що воно перезапилиться. Чисто із магазину було куплений гарбуз український багатоплідний. Ну, щось отаке. Ну, це вже він перезапилений. Десь тут. Ну, ось, отаке ось щось. Але тут уже поросло, що тільки тут не поросло. І зелене, і біле. Десь я тут їх бачив, ці зелені. До речі, тут ще бадилля зелене, бо на тій ділянці, що тиждень раніше сіяв, то вже бадилля сохне. Скоро вже і гарбуз буде. Де ж вони, ці гарбузи? Коротше, поросло різне. І зелене, і яке хочеш. Ну ось, о, такий гарбузик. Ми через рік отак купує дружина пару пакетиків для того, щоб поновити насінневий матеріал. В інтернеті я не купую. Взагалі ми не купуємо. Ось все. Ну, це щось, воно не сильно так вже схоже на цей, на український багатоплідний. Ось. Це все одне насіння з одного пакета. Тобто вже й магазини спаскудилися. Воно зелене. Гарбузів вистачить.
Доробив я цю гарбузи вибирати шкрябачку. Ну, як вона буде працювати, я не знаю. Вже буду покажу тоді, як, як вже дійдемо до гарбуза. Тут розгрузка отака. Ну, все вже потім. Все вже потім буде готово, вона вже стоїть місяць, мабуть. Я її вже як зробив. Так, тхорик. Тхорик у нас колеса роздвинуті. І отака картоплю копати. Ну, скажу так, для дому вона нібито трясучка нічого, але краще за все транспортер. Забивається вона. О. Ну і так як у мене він завжди, завжди був один, цей тхорик. І коли на ньому висіло якесь обладнання, обов'язково потрібно було то прицепа зачепити, щось відвести, то ще щось, то десь там підорати, тому що потрібно. І у цьому році, взимку, я зробив собі такого самохода для, чисто для транспортних робіт. Ну, і пішов трохи далі. Йдемо до того самурая. Тхорик нехай стоїть, ще у сусідів картоплю треба буде копати. Вони садили під скаут, але е, краще, якщо він приїде, перший раз вибере половину сам, потім я їм вже докопаю в другу половину. Яка лобода дородна почала рости. Треба хоч її позрізати. Ну, звідси видно, ну, гарбузи зелені і цей, а сіявся український багатоплідний. Ну, теж нібито вибирався як багатоплідний, а жовтий з чорною полосою, як он той. А тут всякого вистачає. І жовтий, і, і білий, і ще якийсь. Ну, коротше, ось все. Нічого я тут більше не переробляв, не доробляв. Ті ж самі дві плити і плуг. Зачепив сюди кінський. От з тою нижньою, е, з нижнім валом тільки волокіти було так, поки проточив, поки туди-сюди. А так оце тут все було, <laughs> якби це із центрального винта, те, що я вішаю на цей, на ДВшку. Це кусок і оце із е, запорожця з передньої балки. Ну і то кусок. Ну і рычаг.
Зараз поїдемо. З тої сторони тільки цепок, з цієї сторони він не потрібен. От. І скажу, якщо сюди поставити ялинку якусь або ґрунтозацеп хороший і поставити десятку двигун, то ДВшка буде просто-напросто десь в стороні гулять і курить. Дурі в нього вистачатиме. Ну і відповідно вага. Чим важче, тим краще. Поїдемо попробуємо. Може, трохи більше дванадцяти сантиметрів. Ну, краще, чим е, цей. Не знаю, зараз поміряю. Ну да, десь сантиметрів до п'ятнадцяти. Але йому тяжко. Тут теж гарбуз такий собі. Ваточник попер. Дуже багато пустоцвіту. Дуже багато пустоцвіту. Так як і в картоплі. Ще такого ніколи не було. Ось о, якийсь жовтий. Ну, більш-менш так. Поїхали. Прокатаємось. Шестерка двигун. На середніх обертах їде. Щас, ще секунду. І зняв тут цього. Ну, я так трохи поспішив. Заглушив трубку сюди тормозну. Я тормоза переніс назад. Заглушив трубку для того, щоб якщо буксує те колесо, шліфує, то що я приторможую, і тоді включається це. Ну, буває таке, ну це буває дуже-дуже рідко. Так що не тільки для транспортних робіт він згодився. Ну і так, а стерню потрібно було перевернути, тому що зеленька вже поперла.
Два тижні тому змолотили, і з двадцяти соток у нас вийшов ось такий ось клапоть. Всього на всього вісімсот кілограм, коротше. Дуже мало. Зате вісімдесят п'ять соток гарбуза. Що вспіємо, те зробимо.